Ми зараз діємо в умовах, які склалися на фронті. Є у нас, звичайно, що дуже багато, скажімо так, таких скандалів, які пов'язані з тим, що відбувається в країні. Працівники Д Б Р, зокрема, взаємодії з С Б У, повідомили про підозру чотирьом посадовцям одного з центрів підготовки підрозділів Нацгвардії України. Вони безпідставно нарахували собі і отримали додаткову грошову винагороду за нібито участь у бойових діях. Але фігуранти участі в них не брали і складали підроблені документи на себе. Ось таким чином протягом двадцять другого року отримали майже мільярд гривень у якості бойових доплат. Військовим командирам повідомили про підозру у недбалому ставленні до військової служби і зловживання службовим становищем, загрожує до восьми років позбавлення волі. Ось про такі випадки теж. Що ви думаєте? Ну, ми бачимо, що взагалі насправді навколо військових, навколо грошей зараз дуже і дуже багато є таких скандалів, зловживань і інших неприємних речей.
На жаль, їх буде ще дуже багато. Ви бачите, скільки скандалів, починаючи з одеського військкомата, з військкоматами та з працівниками військкоматів. Ну давайте там ми зараз не будемо закривати очі і не казати, скільки комісій зараз продає справки ухилянтам, скільки людей по системі «Шлях» виїхали за кордон. Це великі корупційні, на жаль, схеми, о яких я просто не хочу мовчати, тому що вони присутні, їх знає вже кожна людина в Україні. Якщо в тебе є три, п'ять, сім тисяч доларів, <laughs> хоча вже три-п'ять не працює, сім-десять, то ти можеш покинути країну як частково придатний. В той же момент, виконуючи плани військкомати, щоб їх зовсім там не журили, заповняють сухопутні війська частково придатними, яких немає грошей. Це, це ми бачимо. Зараз створюється, я є е, причасний там член комітету, е, входжу до робочої групи, створюється військова поліція. Я сподіваюся, що військова поліція буде якнайшвидшим образом проголосована в Верховній Раді у тому форматі, в якому він, він буде працездатний. Саме військова поліція допоможе масово викривати злочини, які зараз, ви сказали, єдиничні случаї, а їх це масовість, це вже якась статистика, шалена, дурна під час війни статистика. Д Б Р, Служба безпеки України не заточені під таку масовість військових та воєнних злочинів. Акцентую, є різниця, військові та воєнні. Це може робити тільки військова поліція. Якщо зараз вона не буде найближчим часом створюватись, то, повірте мені, нечисті на руку тилові офіцери, в кавичках, я не можу назвати таких людей офіцери, будуть продовжувати займатися тим, що вони роблять, це обогащатись під час війни. Це, на жаль, людський фактор. І корупційний фактор у нас відсутній був в Україні лише півроку, поки йшла півроку війни. Потім він розквітає, як на дрожжах. Тому так, це все дуже прикрі речі, ми про них всі кажемо, всі їх бачимо, всі їх розуміємо. Розуміємо, що це все зараз діє не, не, не як звичайна корупція, а як диверсія держави. Я сподіваюся, ми будемо викривати ці факти не тільки завдяки «Українській правді» та іншим журналістським розслідуванням, а завдяки дійсно роботі антикорупційних органів.
А так, дійсно, зараз е, варто по-іншому до цього всього ставитися і набагато серйозніше, ніж...
А я вам одну от поправочку, ремарку, звісно, по-іншому. Якщо зараз відбувається звичайна кража, ну, наприклад, там хтось украв велосипед, то інкримінується четверта частина, особо тяжка, у крупних розмірах, тому що військовий час. Під час дії військового стану кожний злочин – це тяжкий злочин. І навіть велосипед, який стоїть п'ятсот гривень, буде розсматриватися як там третя, четверта часть кражі. Тому корупція повинна розсматриватися вища міра.
Ясно, та по законах воєнного часу. Я зрозуміла вашу думку, пане Денисе.
По законах воєнного часу.
Так, так, дуже вам дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, наш час на спілкування вичерпаний. Вам буду казати дякую вам і вашим побратимам. Повертайтеся з перемогою. До нових зустрічей в нашому ефірі.
Дякую.